Хто слідкує за мною, бачите, що я завжди намагаюся розповісти вам про найкращі продукти для вашого здоров'я. Тому що моя основна задача і моя така місія – це те, щоб ви були здоровими. Чим більше людей, привіт, чим більше людей, щоб були здоровими і могли прожити гідне, щасливе, здорове життя. І коли людина здорова, знаєте, недаремно кажуть, коли людина здорова, вона може мати багато бажань. Але коли людини немає здоров'я, то в неї одне єдине бажання – це здоров'я. Тож, я хочу, щоб ви були здоровими і мали величезну кількість бажань, до яких ви будете йти і здійснювати. Отже, сьогодні я хочу зупинитися, я буду поступово вас знайомити з нашими крутими продуктами, ефективними, дуже дієвими продуктами, які вже неодноразово завойовують, отримують нагороду за якість, за інновації. І сама остання нагорода була у двадцять п'ятому році якраз, це за лідерство в споживанні, тому що це дійсно люди, які брали, коли які вживали ці продукти для здоров'я, вони точно знають, наскільки вони ефективні і як вони працюють. І бачать на собі ці результати. Сьогодні зупинюсь буквально на кількох таких продуктах, але пізніше обов'язково буду поступово вас знайомити з усіма, бо в нас їх величезна кількість. Дякую величезно, Наталя. В нас велика кількість, у нас дев'яносто, це на сьогоднішній день дев'яносто продуктів для здоров'я різних, але постійно виходять якісь нові, тому що вивчається ринок, потреби людей на сьогоднішній день, і відповідно до цих потреб створюються нові продукти, які допомагають бути здоровими, енергійними і жити повноцінним і щасливим життям. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що най, така одна з най, скажімо так, популярніших, да, така проблем – це опорно-руховий апарат. І навіть не обов'язково це має бути старша людина. Колись це була більш проблема таких старших людей, таких десь уже на пенсійного віку, коли вони ходили там з паличками. На жаль, дуже багато хвороб омолодилися. І опорно, проблема з опорно-руховим апаратом в тому числі. Наприклад, люди, навіть молоді люди, там двадцять, тридцять, сорок років, вони більш сидячий спосіб життя ведуть, багато роботи мають такої сидячої. Якщо це, наприклад, молодь, вони так само дуже багато зараз сидять в телефонах, комп'ютерах, не так, як, знаєте, колись було дитинство, і ми всі бігали, там і скакалки, там і бігать, і все. Зараз цього менше, і, можливо, через те ці хвороби, такі опорно-руховий апарат стали такі молодші. Отже, що маю вам показати? Подивіться на цей крутезний продукт. Друзі, це просто, знаєте, цьому продукту хочеться співати оди. Це, це дуже крутий продукт. Колаген ProFlex.
Цей продукт, я ну, вже з ним стільки відгуків, стільки людей вже от, е, такі результати показують, і просто, знаєте, якби записувати зараз відгуки всіх людей, які вживали цей продукт і отримали результат, то, мабуть, би вийшла така, така от книга. Справді, дуже крутий продукт. Тут є всі необхідні компоненти, які допомагають покращити рухливість, дають енергію. Там є вітамін С, вітамін Д, кальцій, глюкозаміносульфат, шлемник байкальський. Якщо знаєте, це дуже сильний такий протизапальний компонент. Астаксантин теж такий потужний антиоксидант. І колаген. Колаген ліофілізований дуже-дуже високої якості. Цієї упаковочки вистачає на один місяць. Дуже бажано вживати його, дуже рекомендую вживати його три місяці, принаймні перший раз. Якщо особливо є якась проблема, якщо у вас є якісь, вже ви відчуваєте, що десь там у вас суглоби скриплять, вам десь важко ходити, спина часто болить, у вас така сидяча робота або навіть і стояча робота, це теж є навантаження на хребет. Якщо у вас є якісь там артрити, артрози, так само, дівчата і хлопці, дуже рекомендую. Я знаю особисто людину, якої моєї подруги, в неї свекруха почала ходити завдяки цьому комплексу. Дуже крутий продукт, тому кажу, знаю багато відгуків, і тому рекомендую щиро, рекомендую вам. Тим більше, що знаю ще людину, яка має медичну освіту, тобто я дружу з такою людиною, яка має медичну освіту, реабілітолога, і вона теж особисто рекомендує і радить цей продукт завжди своїм знайомим, своїм рідним і так само вживає сама. Ще такий продукт хочу показати вам – Магнезіум Форте. Я думаю, що зі мною всі погодяться в тому плані, що зараз, ну, така ситуація, як особливо тих, хто в Україні, особливо, може, навіть ті, хто і за кордоном, але мають рідних в Україні. Ми живемо, по суті, в постійних якихось таких от стресах, або навіть якщо є от волосся випадає так само, якщо є з опорно-руховим апаратом проблеми, теж магній дуже добре. Тому що от у нас цей магній, який я хочу показати вам, тут форма магній-оксид, це одна з найдоступніших форм магнію, яка покращує травлення. Крім того, оксид магнію, форма така оксид, в оксиду, вона сприяє мінералізації тканин опорно-рухового апарату, вона сприяє правильному скороченню м'язів, знімає спазми, якщо беруть часом, тим більше в людей є такі проблеми, да, особливо коли людина стресує. Я хочу сказати навіть свій особистий випадок. У мене, як почалась передменопауза, якийсь появився такий тремор. От час від часу буває таке, що прям так, ну, таке відчуття, от прям тут, ну, ніби, ніби так як дрож всередині.
І, і я почала пити цей магній. І буквально за кілька разів я навіть не зрозуміла, ну десь воно подівалося і просто не було. Дуже гарно заспокоює нервову систему, якщо от є стрес, якісь там е, погано спите, так само заспокоює. Дуже рекомендую. Тут в цій баночці тридцять капсул, і кожна з них має чотириста міліграм магнію. Е, якраз це є денна норма, тобто вам цієї баночки буде достатньо. Дуже рекомендую. Ну і ще за один продукт хочу сказати, точніше їх два, це такий комплекс. Ну що, дівчата, це особливо буде звернено до вас, що ми ж, знаєте, як кожна дівчинка хоче, да, на весну, вірніше на літо вже одягнути сукенку якусь коротеньку, приталену, щоб гарненько виглядати, отримати компліменти і, і ловити на собі такі захоплюючі погляди. Це, це, я думаю, всім це подобається. От, а особливо, якщо десь плануєте собі відпочивати, хочеться вже тако підхуднути, гарно виглядати на вже тако влітку, так? Ну і не тільки влітку, а для декого зайва вага – це є проблеми з здоров'ям, особливо коли це вже надмірна така зайва вага, не трішка, а тако вже добре трішки, то маю для вас таку новину. Є класний комплекс, називається, це, ну, працює це в комплексі. Це Inner Balance і Ideal Shape. А, ці продукти, звичайно, круті і окремо. Але чому саме в такому комплексі? Тому що саме це поєднання забезпечує вам одразу, одразу, скажімо, дає вам допомогу і відповідь, і покращення і зовнішнього вигляду, і схуднення, і оздоровлення. Inner Balance, як він працює? Він зливає зайву воду, він знімає закислення, запальні процеси в організмі, він нормалізує обмін речовин. Тут є вітамін бе шість, який захищає від емоційного голоду, є колаген, дівчатка, для нашої пружної гарної шкіри. І Ideal Shape. Цей продукт зменшить потяг до солодкого, дасть енергію, допоможе в розщепленні жирів, тобто швидше буде травлення. Тут є ферменти для, так само для травлення, є хлорофіл, дуже багато хлорофілу завдяки молодому ячменю. Тобто, дівчата і хлопці, кому це цікаво, дуже рекомендую. Це одразу ви отримуєте і вітамінну бомбу, і очищення організму на клітинному рівні. Буквально за місяць часу, оцей, оцей от такий дует, це на місяць, і я вам скажу, ви за місяць побачите, ви будете порхати як метелик, ви будете відчувати настільки прилив енергії, вам захочеться, здається, гори звертати. І, і повірте, що вам захочеться і далі щось робити, досягати, не знаю, це, ну, стільки енергії з'являється, що хочеться просто, здається, можеш підкорити весь світ, просто все зробити. Бо я вже це просто на собі відчула, я знаю точно, як це працює. А крім того, що в дуеті саме воно працює найкраще.
Тому, дівчата і хлопці, якщо вам цікава якась більш детальна інформація по складу, по дії, може хтось хоче спробувати саме е, допомогти своєму організму очиститися, або в когось проблеми з опорно-руховим апаратом, або ви погано спите вночі, і, ну, чи просто хочете трошки попити для нервової системи, тому що магній – це не тільки нервова система, він приймає участь практично в усіх е, процесах в організмі. Тому, дівчата і хлопці, за будь-яких питань пишіть мені, я з радістю допоможу вам підібрати найкраще, як я це роблю завжди. Люблю вас, бережіть себе і миру нам усім. Bye!